Треба фейки називати брехнею. Ми маємо красиві англомовні слова, які, ну, оригінально в нашій ментальності мало що означають. Вони все і нічого. Це просто, просто брехня. І у брехні завжди є ім'я і прізвище, хтось її, хтось її поширює. То перше. По-друге, коли ми маємо до діла з якоюсь конструкцією, яку противник організував, то вона зроблена таким чином, щоб ми, реагуючи на неї, вже програмували наступний вкид. Фейк ніколи не буває самостійним явищем, воно завжди прив'язане до кінетичних подій і завжди пов'язане з наступним попереднім е, інформаційним вкидом. Тому, якщо ми, е, найпростіша річ не реагувати засадничо. Коли ми не реагуємо, ми не монетизуємо авторів цієї інформаційної е, зброї, ми не фінансуємо їх. По-друге, ми зберігаємо психічне здоров'я, бо ми не є заангажовані емоційно в якийсь такий disturbance процес, який не має ні початку, ні кінця. І по-третє, ми е, таким чином пасивно підтримуємо на, на нашу власну ідеологію і наші власні особисті кордони, і в них не, не, немає можливості проникнути інформаційний вірус.